Цього року «Зірниця» проходила на базі загальноосвітньої школи номер 2. Ця військово-спортивна гра щорічно проводиться серед школярів за ініціативи міського відділу освіти і є частиною місячника оборонно-масової роботи школярів.
Сьогодні ми з вами проводимо перший етап всеукраїнської гри «Зарниці». Гри, яка підтверджує вашу мужність, зібраність, витриманість, бажання бути в команді, команді переможців. І, звичайно, зичу вам, що всі ці якості, які я щойно назвала, ви сьогодні черговий раз підтвердили.
Зірницю цьогоріч присвятили Дню перемоги. Привітав з початком гри школярів ветеран Великої Вітчизняної Григорій Бганцев.
Сегодняшняя ваша эстафета, когда-то это проводились и называлась «Готов к труду и обороне». Так что я думаю, что вы будете последователи этих слов. Желаю вам, вашим родственникам, близким здоровья, счастливой жизни, а вам придется еще трудиться во славу нашего Украины, нашей Украины, нашего государства. Поздравляю вас с праздником, живите счастливо и долго.
Школярі змагались у різних військово-прикладних видах спорту, демонстрували свої таланти та знання. Програму «Зірниці» склали конкурс строю та пісні, долікарняної допомоги, спортивні змагання, метання умовної гранати, топографічна підготовка. Також в учасників перевіряли військово-історичні знання. Загалом було представлено 13 команд з кожної школи. Учасники різного віку – до 15 років. Команду «Саламандри» з 13-ї школи, наприклад, очолив найменший її учасник. Як так вийшло, що тебе, наймолодшого учасника команди, обрали командиром?
Мабуть, талант.
Учасники 13-ї школи обрали морську тематику і стверджують, що давно почали підготовку і взагалі серйозно поставились до участі в грі.
Готувалися ми дуже довго, напевно, з зими починали тренуватися, старалися всі.
А що для вас взагалі участь в цій грі «Зарниця»?
Ну, перш за все, показати, що ми справжні патріоти і можемо постояти за свою країну.
Впевнені в своїх силах і учасники з навчально-виховного комплексу номер 12. Їхню команду очолює бойова дівчина Катерина.
Наша команда називається «Промінь». Готувалися ми дуже ретельно. Акцент ми робили в основному на настрій та пісню нашу.
Що ви співали? Що ви співатимете?
Маруся.
Не можна було не звернути увагу на 10-ту роту. Так назвали себе учасники з 10-ї школи. Окрім іншого, особливу увагу вони приділили своїм костюмам.
Цей одяг був пошитий власноручно нашими вчителями спеціально для нашої школи для виступу в патріотичній грі «Зірниця». Ми підбирали, щоб була одна уніформа, щоб це більш напоминало минулі часи, як були тоді вдягнені солдати.
Переможці «Зірниці» представлятимуть Коростень на обласному етапі. Про це мріють усі учасники, адже перемога у цій добрій старій грі, яка вперше була проведена аж у 1964 році, є почесним і вагомим досягненням як для учнів, так і для їхніх вчителів. Нагородження переможців відбулось 8 травня біля меморіалу слави. За результатами гри третє місце посіли учні загальноосвітньої школи номер 13. Друге – команда загальноосвітньої школи номер 2, а представлятиме Коростень на обласному етапі команда міської гімназії. Вітаємо переможців!